Вже сьогодні в новинах, коли я до вас їхала, він поставив умову, що до частини Донбасу, яку він хоче взяти під свій протекторат, треба долучити частину Харківської області. Я хочу запитати, а де межа? І тому сьогодні не політики, а народ України мусить прийняти рішення. Або ми розраховуємося за слабкість на самому високому рівні управління своєю землею, і тоді питання, де він зупиниться. В Дніпропетровській, Харківській області, в Херсонській, Миколаївській, що далі йому сподобається, що йому треба віддати. Або об'єднуємося з усім демократичним західним світом і стаємо просто залізобетонно, піднімаючи в тому числі нашу оборону. Весь західний світ, Сполучені Штати, Європа, міжнародні організації самого високого рівня, Україна, а з іншого боку Російська Федерація, яка буде в меншості і яка буде абсолютно слабкою в цьому діалозі, в тих дипломатичних переговорах. Безумовно, кожні військові дії закінчуються переговорами. Так є. Але можуть бути переговори про перемогу, а можуть бути переговори про капітуляцію. Капітуляція нам не підходить. Могло відбутись, що сьогодні наші бійці, добровольці, наші призивники, які пішли в армію, офіцери, солдати роздягнуті, розбуті, ненагодовані, в холоді, не забезпечені зброєю. Це що таке? Я можу вам сказати, що якщо б не народ України, який, якщо проважає свою близьку людину в армію сьогодні, дає все. Розумієте? Це залишки на рахунках на кінець дня. Це означає, що немає фінансових проблем. Треба просто волю, розуміння, організаційні здібності, а ще під час таких важких випробувань для країни треба мати при владі людей, які здатні бути сильними, рішучими і які здатні перемагати. В цьому питання, а не в тому, що у нас не вистачає грошей. Ви знаєте, що у нас Україна займає, якщо не перше, то друге місце по оборонній промисловості, по її потужності, здатності і по її можливості озброїти власну армію. Скажіть, що заважає 7 місяців оформити держзамовлення, чітко з'ясувати, які нам потрібні автомобілі, бронемашини, що нам взагалі потрібно для армії. Це професійна робота уряду і президента.
Мені сказали, що вже все добре. Я зустрічалася з президентом, мала зв'язки із прем'єр-міністром, кажуть, все добре, держзамовлення є, ніяких проблем немає. Це неправда. Наші сьогодні батальйони йдуть з двома пістолетами на 10 людей на бронетехніку Росії. І в той же час я, проїжджаючи Україну, заїжджаю на військові підприємства і переконуюсь, є там держзамовлення чи ні. Тому що колись це була моя робота як керівника уряду. І я знаю, які заводи що здатні зробити, в які терміни і за які гроші. Поскаржилися наші офіцери середнього рівня, що їм почали поставляти КАМАЗи, МАЗи і іншу російську автомобільну техніку. Чому? Питання. Заїхала на КрАЗ. Наш КрАЗ, як тільки почалися військові дії, розробив прекрасну бронемашину, яка на рівні світових стандартів, яка має сьогодні найвищий ступень захисту від будь-яких військових атак. У них сьогодні автомобілі, які можуть забезпечити всі тилові проблеми. Вночі я переїжджаю до Дніпропетровської області. Там більше 100 підприємств, які можуть виробляти зброю найвищого рівня, та, що може захистити нашу державу. Хотіла заїхати завтра на ключові заводи. Мені сказали, вибачте, но ми закриті. Ми взагалі не працюємо. Має менші потужності. Але Путін не може піти на українську територію всією потужністю своєї армії. По одній простій причині. Тому що він намагається ввести в оману весь світ, що тут іде громадянська війна.